Доброго дня, вас вітає компанія «Автоплюс». І сьогодні ми оглядаємо два рефрижератора. Це будочка дві тисячі сімнадцятого року та рефрижератор дві тисячі дев'ятнадцятого року, цільнометалевий фургон. Ці автомобілі видають температурні режими мінус двадцять, плюс двадцять, які підходять для глибокої заморозки. А наші автомобілі під капотом ідентичні. Це два і три, дев'яносто шість кіловат на сто тридцять кінських сил, які мають одну турбінку, передній привід та шестиступенева механічна коробка передач. Давайте оглянемо салон нашого авто. Це електрозеркала, електросклопідйомники, гідропідсилювач, центральний замок, А Б С, круїз, екорежим, блок кліматизації та блок холодильного обладнання. Також наш автомобіль має два посадочних місця та сто п'ятдесят вісім оригінального пробігу. Автомобіль дев'ятнадцятого року має деякі відмінності. Це кількість посадочних місць три. Відрізняється панель. Тут вона темного кольору, там вона була світлого, тож це дев'ятнадцятий рік. А так, взагалі, автомобілі дуже ідентичні, подібні. Автомобіль має доволі якісне холодильне обладнання, комплектується холодильною установкою Thermo King, поділений на два відділення. Одне використовується як глибока заморозка, друге як термос. Але з практики ми викидаємо перегородку між відділеннями і виходить дев'ять кубів корисного об'єму. Виставивши температурний режим, наш холодильник можна використовувати як домашній холодильник. Ви під'єднуєте роз'єм двісті двадцять вольт в мережу, виставляєте температуру і він сам наганяє електромотором дану задану вами температуру. Будка має доволі якісний термос, приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Також комплектується холодильним обладнанням Thermo King, яке є мінусове. Має два вентилятори, які досить швидко наганяють нашу температуру. Має безліч кріпильних елементів, можна також комплектувати полочками. Розміри даного автомобіля три тридцять, висота метр дев'яносто п'ять і ширина два метри. Ідеально підходить під заморозку будь-якого вантажу. І ми б також хотіли нагадати клієнтам компанії «Автоплюс», що на свої автомобілі ми даємо гарантію, а також ми їх обслуговуємо для клієнта в присутності клієнта. Якщо вам сподобались дані автомобілі або ви хочете купити автомобіль подібний, звертайтесь в компанію «Автоплюс» на сайт компанії автоплюс крапка ю а або на майданчик місто Рівне або місто Київ. Чекаємо на вас!